Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами художньо-мовленева діяльність. Тема заняття – загадки, мирилки і скоромовки. Погляньте, малята, до нас завітала наша розумничка Наталочка.
Добрий день, малята!
Добрий день, Наталочка! Діти, наша дівчинка ще маленька, і вона не знає, що вітатися можна по-різному. А ви знаєте, як ще можна привітатися? Ми можемо вітатися сумно. Добрий день. Можемо вітатися голосно. Добрий день. Можемо привітатися тихенько. Добрий день. А ще ми з вами можемо привітатися весело. Доброго дня, малята! А зазвичай ми з вами вітаємось спокійно. Добрий день! Наталочка прийшла до нас не з порожніми руками. Вона принесла чарівну скриньку. Давайте ми її зараз відкриємо і подивимось, що ж там таке цікавого. Ой, та це ж загадки! Діти, а ви вмієте відгадувати загадки? Тоді давайте спробуємо. Сіренька, маленька, бігає швиденько, шкодить, коли тиша, пискотлива. Хто це, дітки? Так, правильно, це миша. Та перша загадка була легенька, вона все розповіла про мишку. А інша загадка складніша. Щоб її відгадати, ви повинні її уважно дослухати до кінця. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав коло квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Хто це, дітки? Молодці! Таке гарне курчатко. А чому жовтий клубочок із ним вискочив? Тому що курчатко схоже на клубочок. Дітки, а з чим ще ми можемо порівняти курчатка? Наприклад, з пухнастим м'якеньким м'ячиком. А що це сталося з курчатком і мишенятком? Чому вони відвернулись один від одного? Вони посварилися, не розмовляють. А чому?
Це тому, що курчатко весь час говорить, говорить, а я не розумію його.
Треба уважно слухати, я повторюю декілька разів.
А я все одно нічого не розумію.
А, так ось у чому справа. Напевно, ти, курчатко, говорила нечітко, тому тебе і не зрозуміло мишеня. Так і в діток іноді буває. Я навчу вас говорити чітко, виразно, але спочатку вам треба помиритися.
Ой, а я якраз знаю гарну мирилочку. Щоб нам сонце посміхалось, щоб зігріти нас старалось, треба просто будь добрішим, помиритись нам скоріше.
Добре, я згоден, давай миритись.
Звичайно, давай.
Ось і помирились наші друзі. Це так добре. Але вони ще не вміють говорити чітко, щоб їх всі розуміли. Я їм зараз допоможу. Здавна люди придумали скоромовки. Як ви вважаєте, чому їх так назвали? Скоромовки значить скоро мовити або скоро говорити. Давайте послухаємо. Жовтий жук купив жакет, джемпер, джинси і жилет. Звичайно, відразу вам буде важко їх вимовляти, але коли у вас почне виходити, ви навчитесь говорити чітко і вас всі будуть розуміти. Ми з вами для початку вивчимо коротеньку скоромовку. На полиці в коробиці півкаравая і паляниця. Ось так вимовляються скоромовки. Але ми з вами зараз спробуємо її сказати повільно. На полиці в коробиці півкаравая і паляниця. Всі встигли. А тепер давайте ми з вами скажемо її трішечки швидше. На полиці в коробиці півкаравая і паляниця. Молодці! Ось і добігло наше заняття до кінця.
Дякую вам за науку. А тепер нам із мишенятком час повертатись у скриньку. До побачення.
До побачення, малята.
Яку чудову скриньку принесла нам Наталочка. Давайте пригадаємо, а які ж були сюрпризи в ній? Так, правильно, це курчатко і мишенятко. А коли вони до нас прийшли? Правильно, коли ми відгадали про них загадки. А ще вони навчили нас розповідати дуже гарну мирилочку. Дітки, а що ще вам сподобалось на нашому занятті? Так, і мені дуже сподобалось, як ви розповідаєте скоромовки.
Дякуємо за увагу! Ми дуже чекаємо на ваші відео, де ви розповідаєте або мирилки, або скоромовки. Те, що вам сподобалось найбільше. До зустрічі!